У прекрасній бабки на ім'я Ле Ти часто зникав настрій. Настрій хоч і був добрим, але зовсім не слухався Ле Ти і вічно кудись зникав. Якось бабка сиділа на квітці і милувалася квітучою галявиною. На сусідній квітці спала гусінь. Вона ліниво розплющила свої очі і побачила Ле Ти. Як добре, сказала гусінь, давай гратися. Не хочу, відповіла бабка. Я не в настрої. А де він, твій настрій? Здивувалася гусінь. Кудись подівся, неохоче вимовила Ле Ти і відвернулася. Але гусінь була дуже допитливою і тому почала розпитувати далі. Цікаво, а де він міг подітися? І гусінь піднялась над квіточкою, щоб краще бачити Ле Ти. Бабка перелетіла від настирної гусені і примостилася на листочку. На ньому так було добре сидіти і чекати, коли повернеться гарний настрій. А настрій і не думав повертатися. Раптом вона почула легкий шурхіт. А я знаю, де твій настрій, заговорив бешкетник вітерець. Де? Покажи. І вітерець підхопив бабку, і вони полетіли над квітучою галявиною. Ну, де, де мій настрій? Хвилювалася Ле ти. Хіба ти його не бачиш? Відповідав бешкетник вітерець. Ні, нічого не бачу. А ти дивись краще, відповідав вітерець, і вони мчали далі повз калюжі, дерева, хмари. Де, де мій настрій? Запитувала Ле ти. Ну, невже ти його не бачиш? Дивувався вітерець. Ні, я бачу що завгодно, крім мого настрою. Вітерець похитав головою, сумно зітхнув і полетів геть. А Ле ти вирішила сама пошукати свій настрій. Вона заглянула під листя, шукала в траві і серед дерев, навіть зазирнула в старий черевик, який давно лежав на краю галявини. Але, на жаль, настрою ніде не було. І ось вона побачила старого, мудрого равлика. Мені сказав вітерець, що ти шукаєш свій настрій. Ну так, шукаю, сумно зітхнула Ле ти. Я тобі допоможу, сказав мудрий равлик. Заплющ очі і згадай, що ти відчувала, коли в тебе був гарний настрій. Ле ти заплющила очі, помовчала і сказала: я згадала, мені було добре.
Ле ти уважно прислухалася до себе і додала: а ще мені стало тепло і спокійно. І вона радісно замахала крильцями. Так ось, сказав мудрий равлик, як ти тільки втратиш гарний настрій, заплющ очі і згадай, який він гарний настрій. Теплий, спокійний, радісний. І гарний настрій неодмінно буде з тобою. З того часу, коли у бабки губився настрій, вона його швиденько знаходила. В собі заплющувала очі і відчувала тепло, спокій, світло, радість. Якщо в тебе буде губитися настрій, ти також спробуй його знайти в собі.